Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Перша година ночі, 30 вересня у нас зараз, так, уже настало. Щойно побачила, що загроза Києву, та там пишуть. Тривога у вас. Ну, давайте подивимося тоді на Київ в першу чергу зараз. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти, місто Київ. Ну і візьмемо з вами, що там, Бровари, та? Місто Київ та Бровари. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вибачайте, не можу більше взяти, тому що не кожне відео вдається записати довше. Не виходить, воно його обриває, а потім дуже-дуже-дуже довго його вантажить. Ще окрім того. Покажіть мені, будь ласка, карти. Київ та Бровари, Київська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з першої години ночі 30 вересня по, давайте візьмемо вже на цілий тиждень, по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Київ та Бровари з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Київ. На електроенергію, ну, тобто все, що пов'язане з електроенергією, загроза йде. Збиття, будете чути гучно, як працює ППО, як іде збиття. Так, Бровари. В Бровари йде приліт. Не знаю, чи зараз, та, я дивлюся на тиждень, але все одно, ну, йде приліт. Смерть падає, бачите, це ракета, балістична ракета, балістичний приліт. Дев'ятка пентаклей, там, де у вас люди розраховуються за якісь послуги або щось купують, тобто біля якогось об'єкту торгівлі, та? А так само, бачите, шестірка пентаклей, там, де люди щось отримують, або отримують допомогу, або почту, якісь там посилки, або передачі, та? Ну і так само тут ще по цьому може проходити ангари, великі якісь ангари, складські приміщення, господарчі споруди. От, там, де щось збирається. Сильне буде у вас загорання. Так, ще будуть летіти дрони на будинки. На житлові будинки будуть ще летіти ці шахіди. Шахіди. От, можливо, якщо зараз у вас там не летять ракети, та, ви ж там, ну, там же ж ви ж знаєте, та, що там до вас зараз летить, вас там повідомляють, то ось оця загроза шахідна, може, то і зараз відіграється, але от цього тижня у вас іде оцей приліт. Так, шахідна загроза йде на будинки житлові, ну йде збиття. Фу. Будемо надіятися. Взагалі двійка мечів — це таке 50 на 50, але вона саме у мене часто в розкладах відіграється як саме збиття, та? Коли відбивають. Далі що у нас іде? Все-таки буде карта сили, та чутно, дуже чутно буде, як працює ППО, щось будуть збивати гучно. Туз пентаклей, паж пентаклей, берегти дітей показує. Ну, не знаю, буде приліт тут чи ні. Все-таки мені здається, що це інтенсивна робота ППО чутна. Будемо дивитися по сторонам світу, там побачимо. Так, імператриця про що говорить?
Сплеск емоцій через те, що буде щось опущено, та? Якісь уламки можуть впасти, і що у нас іде? Приліт іде. Ага, дивіться, мало того, що там якесь буде падіння уламків десь на якийсь автомобіль чи на автомобілі. Ще йде у нас болісний приліт, Бровари у вас, теж якось дуже раптово, неочікувано в якесь місце, та ракетний. Ну тут все-таки ракетний йде, розумієте, не шахідний. Не шахідний. Ну, по крайній мірі, я ще не помітила, що туз мечів в мене змінив значення на шахіди, поки що він в мене відіграється теж як ракети. Так, воно буде взагалі-то летіти в напрямку до якоїсь води або до мосту. Якщо у вас є якийсь там міст, значить до мосту. Або якщо десь є ближче вода, ніж міст, значить до водойми. Ну тут мені важко сказати, знаєте, не знаю цієї вашої місцевості. Ну тут іде далі, тут іде збиття, розумієте, далі. Карта збиття. Переважно, коли люди сплять, можуть бути ушкоджені якісь будівлі, споруди. Треба буде дивитися по сторонам світа, тоді зрозуміємо, зіб'ють чи ні, тому що тут іде опущення, щось не спіють вчасно збити. У мене таке враження, що такий буде приліт. Ну, побачимо. Дивимося Київ, Київ. Ховатися, та, ховатися все-таки йде. Ну, будуть збивати. Тут іде збиття, ще над промисловим якимось об'єктом іде збиття. Дивіться, зараз найближчим часом мало би бути збиття, але що? Але потім, ну, все-таки йде у нас загорання, ушкодження якоїсь будівлі. Щось буде горіти, якесь загорання буде. Та? Можливо, внаслідок збиття, можливо, внаслідок прильоту, тут важко сказати. Дивіться, на що воно схоже? Це або район вокзалу, тому що у нас все-таки йде колісниця, там, де стрімкий рух, там, де щось швидкісне, або район метро, десь біля будівля, споруда, біля входу, входження в метро, або це район вокзалу, щось з вокзалом пов'язане, розумієте? От, так, дивимося з вами далі. Ну, так я думаю, тому що, ну, що тут ще може бути? Ну, по колісниці це інтенсивний рух, там де інтенсивний рух. Це трамваї, метро, вокзал, колії, та, тому що тут все-таки будівля, тобто це якась станція, підстанція, ну, я кажу, автостанція може бути, до речі, автостанція, автобусний вокзал може бути, автовокзал. Так, що у нас тут? Шахіди. Багацько буде теж летіти з шахідів, тобто БПЛА, тих, чи як вони там називаються, ну тут іде збиття, мають їх збивати. Карта перемоги йде. Ой, ну, карта перемоги. Так, ну да, тут, одним словом, тут у нас будуть і ракети, і шахіди. Так, давайте подивимося по сторонам світу. Які загорання таке на Київ іде, бачите? Більше мені пов'язано з транспортом, з такими об'єктами. На це схоже.
Ну, в принципі, ще можна за вуха притягнути по колісниці ще якийсь міст, по якому йде інтенсивний рух. Ще так можна, так, сказати. Ну. Так, давайте подивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Київ, на карті Україна, і розділити його на райони північний, південний, західний, східний, центральний по сторонам світу з 1 години ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Київ по сторонам світу. Київ, північ, загорання. Бачите, північна сторона, у вас іде загорання. Київ, південь. Ну, тут ідуть якісь БПЛА, оці шахіди. Київ, захід, Київ, схід, загорання схід, Київ, центр. Ну, без світла може бути, або щось ушкоджене зі світлом внаслідок якогось, да, прильоту. Карта повернення, карта сили, перехват. Інтенсивна робота ППО, дивіться, щось буде направлено на центр, в сам центр. Велика ймовірність, що зіб'ють. Але, розумієте, карта сили випала, і тоді йде перехват і збиття. У мене таке враження, що все-таки оце збиття, воно буде, може спричинити, знаєте, якусь шкоду, та, своє падінням уламків. Ну, сила на центр, це, ну, і дуже часто воно відіграється як приліт, тому, ну, мені по відчуттям де, що це буде не зовсім приліт, а збиття. Ну, я можу помилятися, тому що по картам тут просто падає сила, яка дуже часто відіграється як приліт. Одним словом, північна сторона загорання, східне загорання, південна у нас оці шахіди, що з ними буде? Так, інтенсивна робота ППО, південна сторона, інтенсивна робота ППО. Потенційна загроза є, тут ще буде ракетна загроза, але мали би справитися, йде збиття. Будемо надіятися, бачите, гучна робота ППО, мають справлятися, будуть намагатися справитися, і шахіди будуть збивати, і швидше за все оцю ракету зіб'ють. Так, дивимося з вами на схід. Схід, ну все-таки східна сторона, тут іде загорання якоїсь будівлі. Бачите, досягнення ворогом, карта досягнення, і іде загорання, як не крути. Да. Так, транспорт там ще якийсь може бути пошкоджений, або там якась парковка, парковки є, або може бути карта час, і де у нас зображений транспорт, це може бути, що затримка руху транспорту внаслідок цього може бути. Ну, можливо, дійсно це або вокзал, район вокзалу, або може метро, трамвайні колії, десь якось так, або якийсь міст важливий, та, де інтенсивний рух. Дивимося з вами північна сторона, що тут ще нам покаже. Ну, акцентує увагу на південь, гаразд, добре. Значить, на північній стороні поки що більше нічого. Дивимося з вами західна сторона. Західна сторона з заходу буде теж щось маневрувати, і при зміні маневру, коли буде летіти на якийсь інший об'єкт, на якесь інше місто чи область, буде змінить свою траєкторію руху на центр Києва. Та? Давайте дивимося, йде збиття, порятунок, перехват. Далі будуть ракети летіти з заходу знову ж таки, і будуть збиватися. Бачите, внаслідок збиття ракети в західному районі може бути загорання.
При збитті може бути загорання якось отак, воно йде вночі. Та? І що у нас тут іде? Можуть бути розвідрони запущені, але йде захист вищих сил. Тобто тут йде далі збиття, та розвідрони. Ну або шпигуни якісь активізуються, які будуть подавати інформацію, куди влучили, не влучили, що трапилося стосовно успіху та ворога. Загроза діткам іде, бачите, берегти дітей, загроза діткам є, щоб дітки не постраждали. Не йдіть з ними в укриття, коли чути сигнал тривоги. Дивіться, за межами Києва іде ракетний приліт, загорання. За межами Києва на захід. Тобто на захід від Києва йде якесь загорання внаслідок прильоту. Можуть бути поранені, або це може бути пошкоджений якийсь гуманітарний центр, або реабілітаційний центр, або лікарня, або щось пов'язане з медициною. Ось така у нас ситуація. Ну давайте ще раз північ докинемо, що у нас там тільки дві карти, та? Ну, начебто йде збиття. Йде збиття. Що ж, давайте дивимося з вами тепер Бровари. Покажіть мені, будь ласка, карти Бровари, Київська область, з першої години ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. В який район, якщо подивитися по частинам світу, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район Броварів йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам. Бровари по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 30 вересня, першої години ночі по 6 жовтня 2024 року. В який район Броварів іде загроза через атаку ворогом і воєнні дії? Бровари північ, Бровари південь, перехват, Бровари захід, Бровари схід. Східна частина Бровари, бачите, та, йде у вас загорання, Бровари центр, йде збиття. Збиття, ну, яке може теж спричинити загорання. Бровари північ, загорання житлових будинків або житлового будинку, тобто яке загорання будинку у нас іде на півночі. Так, давайте з вами ще раз на центр докинемо погані вісті, та, про якусь дорогу, про якийсь шлях. Ну, давайте подивимося з вами захід. Захід іде збиття відбиття, але над якимось об'єктом, пов'язаним з медициною, якщо у вас там такі є, або це якась, може, база відпочинку бути, щось таке. Дивимося з вами південна сторона, інтенсивна робота ППО, перехват. Так, на логістику якусь буде направлено, на якусь важливу дорогу, та? Ага, на центр. Тобто через якийсь логістичний шлях вздовж нього з півдня, через Бровари буде десь кудись на центр чи Броварів, чи на центр, взагалі мається на увазі, якби на центр прийняття рішень, тобто на Київ, щось буде летіти, якась швидше за все ракета, або це якісь специфічні БПЛА, не знаю.
Є загроза прильоту все-таки. Бровари, таки йде з часом загроза прильоту і в південну сторону Броварів. Угу. І загроза дітям тут іде відчай. Бачите, нехороші карти. Якийсь міст може бути ушкоджений, або якась дорога. От, і ось тут іде якась вежа. Щось мені таке нагадує, як було в попередньому розкладі по Києву, десь тут от в східній стороні. Я просто не знаю, де Бровари знаходяться по відношенню до Києва. От. Але тут, дивіться, от якби ті самі карти начебто випадають. Не знаю, ви собі співставте, може ви зрозумієте, що це може бути, що це за об'єкт може бути. Можливо, це якось пов'язано, можливо, це якась заправка. Можливо, це заправка, знаєте, де заправляються машини. А може, це дійсно якась автобусна стоянка, торговий центр, біля якого дуже багато машин. Ну або дійсно якийсь важливий шлях, якийсь міст, дорога у вас там така важлива йде. Менше з тим, дивимося з вами східна сторона. Східна сторона у нас тут ідуть шахіди, будуть їх збивати, цих шахідів. Так, після того загорання, яке буде, бачите, йде ніби начебто збиття і зміна маневру руху тих шахідів. Вдень, що у нас там потім йде вдень? Ну, може бути вимкнення світла. Таке щось можуть пошкодити, що пов'язано зі світлом. За межами Броварів на схід. На схід від Броварів за межами йде якесь загорання. Внаслідок якогось ракетного прильоту. Ну, така от ситуація. Що ж, хай негативні розклади мої не здійсняються. Бажаю лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вашу вподобайку, як оплату за мій час, за мою працю, про попередження, яким варіантом долі ми рухаємося на момент цього розкладу. Будемо надіятися, що вдасться зійти на кращий сценарій долі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. До зустрічі!